Я от, знаєш, також тренуюся там з нідерландцями частенько, і, в принципі, знаєш, на початку у мене було таке відчуття, що вони якось не відпрацьовують на максимум в плані спорту, в плані волейболу. У них, типу, такий це розслабончик, кайф, от, ну.
Це, це, ну, це вони пішли пограти, це просто гра, да, для них.
Це просто гра.
Це просто вони прийшли, покайфували, взяли, взяли собі після там трьох-чотирьох сетів, взяли по баночки пивка, випили і пішли додому, все, типу, взагалі.
Да, да.
І вони так само відносяться і до професійного спорту. Вони зіграли, да, засмутили, але все, пішли далі. Сіли там по баночки пива випили, все, і працюємо далі, все. Тобто ніхто не робить з цього там трагедію, або що їхня ментальність, тобто, ну, зараз, до речі, в Швейцарії був е, змагання Ю сімнадцять, чемпіонату Швейцарії було.
Так і є, так і є.
То я порівнюю там відношення там до наших дітей там цього року і там.
Угу.
Тобто, ну, ніхто не скаже дитині кривого слова. Там чотирнадцять сім і каже там, молодець, пошли тайм-аут, пішли. У нас там, там якби, ці діти там під пресом постійно, якби, і вони, і тому у них, я рахую, в двадцять-двадцять один рок класна психологія.
Так.